Доброго дня. Мене звати Василюк Олексій, я в «Екологія Право Людина» намагаюсь здійснювати е, низку досліджень, пов'язаних з е, наслідками впливу військових дій на природу. Тобто є, ну, є складова, звичайно, яка найбільше обговорюється, найбільше всіх хвилює, це вплив на здоров'я населення, на умови, на збереження подальших умов життя населення на цій території, але є і складова самого, самої природи, без якої, власне, це все неможливо. Так. Отож, насправді були кілька різних варіантів, про що можна було би сьогодні сказати. Ми зупинилися на тому, що, власне, я скажу дещо про об'єкти природно-заповідного фонду. А на сьогоднішній день на сході України дуже склалась дивна ситуація з природно-заповідним фондом, тому що от більшість людей, які е, ніколи не були ні в Донецькій, ні в Луганській області, вважають, що це труби і терикони, грубо кажучи, такий образ. От, і, і це стосується, ну, насправді це не так. Кількість природи, наприклад, в Луганській області значно більша, ніж, скажімо, в Київській і у Львівській, для прикладу. А, тому що на, оскільки регіон розвивався винятково як індустріальний, тому фактично, крім півдня Донеччини і, пі-, і півночі Луганщини, вся промисловість і населені пункти на Донбасі межують безпосередньо з природою. І цим Донбас...
Олексій, почекайте хвилинку. А я попрошу колег не розмовляти, тому що ви заважаєте і перекладачам, і нам тут. Дякую.
І таким чином виходить, що відсоток природи і, відповідно, цінних природних територій на Донбасі значно вищий, ніж в більшості регіонів України. А, і е, враховуючи, що, на жаль, більшість, більшість е, людей, ніколи там не бувавши, вважають, що це труби і терикони, тому і, наприклад, заповідна справа тут розвивалася досить неактивно. І е, в середньому заповідних територій на е, Донбасі менше, ніж по Україні. Хоча і від цього вони стають тим ціннішими. Тому що, е, на превеликий жаль, далеко не все до сьогоднішнього дня було охоплено об'єктами природно-заповідного фонду, те, що потребується. А, але і те сьогодні опинилося в умовах війни. Тобто достатньо сказати, що Донецький кряж, який переважно розташований в Луганській області, частково в Донецькій, практично всі рідкісні види, які зустрічаються там, вони просто більше ніде не зустрічаються. А, і вся ця, весь Донецький кряж, крім невеличкого клаптика в Ростовській області, він зараз весь повністю знаходиться в зоні АТО. Є навіть е, низка червонокнижних видів як рослин, так і тварин, які взагалі є на сьогоднішній день, як би це дивно не звучало, ендеміками зони антитерористичної операції. Вони просто ніде, крім як там, не зустрічаються. От, і ми, власне, спробували оцінити, що ж відбувається з тими об'єктами природно-заповідного фонду, які Наприклад, Хомутовський степ, наприклад, Провальський степ. Це об'єкти, які, заповідники, які створювалися ще в двадцятих роках минулого століття. Вони практично сто років існували, і ось сьогодні вони охоплені війною. От, ми розділили, досліджуючи наслідки, ми, власне, як ми досліджували наслідки на сьогоднішній день, ще нічого не завершено, але все ж таки, ми наслідки війни для, для об'єктів природно-заповідного фонду досліджували під час виїздів туди, досліджували, дякуючи тому, що, на превеликий жаль, багато наших колег сьогодні знаходиться в лавах Збройних сил, як в якості добровольців, так і в якості мобілізованих. І також працівники заповідників, які знаходяться там в умовах окупації, все одно лишаються в своїх заповідниках, і ми з ними намагаємося підтримувати контакт. Отож, ми розділили всі наявні фактори на те, що це є пожежі, це є наслідки вибухів, це є будівництво фортифікацій різноманітних, це є втрата контролю над використанням природних ресурсів, це є сам факт припинення роботи заповідних територій як установ, це є е, поховання загиблих. Ну і окремий випадок, який я далі в презентації не розглядаю, це ситуація з Донецьким ботанічним садом, який залишився без е, світла, грубо кажучи, е, взимку. І таке ніколи не було з оранжереями ботанічного саду, але оскільки ботанічний сад все ж таки не природна територія, ми надалі не розглядаємо. Е, на сьогодні ми знаємо, що е, достовірно дуже сильно постраждали тридцять три об'єкта природно-заповідного фонду. З природних заповідників це е, Луганський природний заповідник, зокрема відділення Станично-Луганський, Трьохізбенський степ, е, які знаходяться в околицях Луганська та е, Щастя і Славяносербська, і відділення Провальський степ, відповідно, яке знаходиться взагалі межує з Російською Федерацією. Всі перші колони техніки, які заходили з Росії, заходили через заповідник. От, і це є український степовий природний заповідник, один з двох найдавніших на території України, і його відділення Хомутовський степ, ось воно на самому півдні, недалечко від Новоазовська. От, і е, відділення е, Кальміуське. От, з регіональних ландшафтних парків це всі, які є в зоні АТО, це є чимало заказників. От, а, і е, національні природні парки, в тому числі цікаво національний природний парк Дворічанський, який взагалі знаходиться на півночі Харківщини, але в його найціннішій території також на сьогодні в, в рамках оборонних заходів набудувала вже, вже власне українська сторона фортифікаційних споруд, не питаючи у парка. От. Ну і власне фактори. Е, перше — це пожежі. Вони охопили більшість об'єктів, які ми дослідили. Це є е, Для степових екосистем це не остаточна катастрофа, для лісу, звичайна катастрофа. Після пожежі ліс ніколи вже, на відміну від степу, лісом не буде. От. І, наприклад, понад тисяча гектар Національного природного парку Святі Гори, яка на сьогодні перетворена на згарище, звичайно, що невідомо взагалі, чи в нинішніх кліматичних умовах вдасться це відновити. А дуже важливо, ну от приклади, як виглядає шматок заповідного лісу до пожеж і після. Ну, в деяких випадках взагалі частина дерев повністю перетворена на попіл. А там, де і пошкоджено, звичайно, вони ніколи не будуть не видно. Ось зелена рамочка – це Провальський степ. Е, видно, ну не дуже видно, мені на моніторі, на жаль, трошки краще видно. Е, вона повні, повністю по рамці заповідника, повністю територія згоріла. От, значить, наступне це є обстріли. Е, на сьогодні нам відомо, від обстрілів потерпів Національний природний парк Святі Гори, два заповідника, два регіональних ландшафтних парки і п'ять заказників. Найбільше потерпів регіональний ландшафтний парк Донецький кряж. Він на сьогодні взагалі, це понад три тисячі гектарів а, лісових і степових пагорбів, це там, де Савур-могила. А, власне, сама Савур-могила знаходиться в межах регіонального ландшафтного парку, він повністю згорів, без жодних винятків. А і на сьогоднішній день, ось колега Норенко Катерина буде говорити, що на його території розміщено, з того, що ми змогли лише ідентифікувати за космічними знімками, понад п'ятнадцять тисяч воронок мінімум від граду або від більших калібрів. Тобто можна вважати, що цієї території як об'єкту природно-заповідного фонду більше не існує взагалі. А, при тому, що він був найбільший, крім Святих Гір. А щодо будівництва фортифікаційних споруд, ми самі це бачили в заповіднику Крейдяна Флора. От, звичайно, це не масштабні порушення, це е, якісь, е, ну, в гіршому випадку, випадку окопи для танків або для іншої техніки, або просто для окремих бійців, але в будь-якому випадку е, вони, як правило, розташовані на найвищих ділянках рельєфу, але ті, хто коли-небудь цікавився степами, знає, що всі найцінніші рослини в степу розташовані якраз на самих верхніх пагорбах, на самих гребнях будь-яких там нерівностей рельєфу, і там завжди якби епіцентр того найціннішого степового біорізноманіття.
Локальні.
Ну і, звичайно, це найвдаліше місце організувати бойову точку для того, для обстрілів. От. А щодо неконтрольованого використання природних ресурсів, то е, ми знаємо, що масово рубаються ліси за, в околицях зони АТО, наприклад, на Харківщині в регіональному ландшафтному парку Ізюмська Лука, в парку Краматорський, в самих Святих Горах. І коли е, активісти підходять і питають, що ж, що ж це тут національний парк, ліс рубається, це на потреби АТО. Хто ці люди?
Це не люди, які вони, ніяка армія не має доз-, ніяких дозволів, ніяких доручень рубати ліс. Ніхто не має таких доручень, державних рішень жодного рівня таких не приймалося, але дуже популярним стали масові рубки лісу, які аргументуються те, що це на потреби АТО. Що відбувається з іншого боку, ми не знаємо, крім того, що дійсно дуже багато лісосмуг було вирубано для того, щоб з мірк... саме з тактичних міркувань, але про в частині природно-заповідного фонду ми не знаємо. От. Але більш погано те, що а, втрата державного контролю призвела до того, що почали розвиватися знову дуже активно відкриті вугільні кар'єри на об'єктах природно-заповідного фонду в Луганській області, заказники Провальський, е, Перевальський, перепрошую, заказник Білогірський, а, заказник Іллірійський. В них дуже активно почали збільшуватися площі відкритих вугільних кар'єрів, тому що, звичайно, ніяка яка інспекція туди зараз зупинятися не поїде. От. Щодо самих адміністрацій, звичайно, були чотири регіональних ландшафтних парка, два природних заповідника і один національний природний парк. Ну, відкинемо національний парк, все ж таки адміністрація з, з цього боку е, фронту, але всі інші об'єкти, які лишились там, в яких були приміщення, в яких були майже сто років адміністрація Хомутовського степу, їх більше просто немає. Де всі ті напрацювання, де всі здобутки сторічної роботи науковців, гербарії, е, техніка і все-все-все, його просто більше немає. І оскільки саме природні заповідники – це є найвищий ранг заповідності в умовах нашого законодавства, звичайно, це дуже велика втрата. У нас всього вісімнадцять заповідників в Україні, з них лише чотири в степовій зоні, фактично, крім Криму, от, і два з них більше якби не існують ні як адміністрація, ні як територія. От, ну, ось, для прикладу, на пам'ять фотографія з звідти, коли там ще була українська територія, коли єдине місце, мабуть, де можна було в околицях Луганського заповідника на той час побачити український прапор. От він був над заповідником. Сьогодні просто немає навіть приміщень цих. От, ну і те, що нас так на сьогоднішній день частково інтригує, це питання пов'язане з похованнями, тому що в околицях Савур-Могили точно було дуже багато поховань. Інша справа, що повідомлення і навіть фотографії цих поховань і процесів поховань, не лише якихось куб землі, вони якби в інтернеті активно поширені, але ми поки що не знайшли контактів жодної людини, яка могла б вказати, де вони саме, і тому ми не можемо сказати все ж таки, скільки і де конкретно цих поховань є саме на землях природно-заповідного фонду. Але знову ж таки, хто на цьому заході приїхав з Донбасу, всі розуміють, що це є переважно кам'янисті ґрунти, це є ґрунти, в яких річки, в умовах яких живляться дощовою сніговою водою. Коли все, що є в річках, це дощі і сніги, які дуже швидко просачуються через кам'янистий ґрунт, попадають в річки і в колодязі. Якщо це все буде Ну, навіть не стільки трупний яд, скільки бактерії, які утворюються при руйнуванні тіла. І коли це все потрапляє в ґрунт, там це відразу буде потрапляти в річки і в колодязі, бо там це єдина система, там, не, там все не так, як, наприклад, на Київщині. От, і тому нас це дуже інтригує, ми навіть поширювали картинку, як зробити саморобний фільтр. От, і як не ди...
Вони у вас є в роздатковому додатку.
І як не дивно, от, власне, хоча це і не стосується природно-заповідного фонду, але для нас це було дуже сильне враження, тому що ми поширювали різну інформацію про масштаби збитків. Наприклад, лише ліс, згорівший в регіональному ландшафтному парку Донецький кряж і в національному парку Святі Гори, це є чотирнадцять мільярдів гривень збитків лише за згорівші дерева. На це повідомлення майже ніхто не прореагував. Натомість, коли ми просто зробили картинку, як зробити фільтр, протягом доби її поширило три тисячі людей, які мешкають в зоні АТО, і навіть поширили такі одіозні групи, як група там Новоросія і інші, які, в принципі, нічого україномовного не пору-, не поширюють, але настільки це люди сприймають як щось актуальне, звичайно, це нас дуже вразило. От, але на сьогоднішній день ми не можемо чітко вказати, де саме є такі поховання в землі на територіях природно-заповідного фонду. Ну і наостанок хочеться сказати, що попри те, що це є е, величезна трагедія для заповідних територій, для людей, і е, заповідні території мали би стати майбутнім, туристичним майбутнім ось тих неіндустріальних частин Донбасу. Е, на сьогоднішній день це також е, під великим сумнівом, і е, ми сподіваємось, що, е, власне, після завершення вдасться провести якісь, е, після завершення війни вдасться провести якісь більш серйозні дослідження, і нехай ці дослідження все ж таки покажуть, що е, збитки, які ми знайшли сьогодні, це є, ну, нехай трохи менше, ніж вичерпний перелік. Дуже не хотілося б дізнатися потім, що все набагато гірше.
Дякую.